Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні.
Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх.
Стає над світом через сонце вранці, і землю гріє промінем ясним, а я йду по світу вишиванці. Я українка, я горжуся цим.
Усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Чи ви знаєте, малята, є у травні гарне свято, вишиваночки вдягай, свято з нами відзначай.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленім житті буду ворожити. Попрошу небо солов'їний щебет, попрошу квитки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько, голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину, вися, вися голочку, вишиваю долечку, візерунок ряса, буде доля красна.